Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні у нас знову буде тема, яка називається «Християнський погляд на патріотизм». Хочу сказати, що у нас вже була одна передача на таку тему, це випуск «Еффата» номер п'ятнадцять. Але деякі нові події, які вже фактично рік відбуваються в нашій державі, змусили знову до цієї теми повернутися. Якщо в попередньому випуску ми обговорювали питання на це, суперечить чи не суперечить патріотизм християнству, і як там бути з тими чи іншими місцями в Святому Писанні, таким, наприклад, як що в Христі немає ні Еліна, ні Юдея, то сьогодні хотілося б говорити по трошки іншому аспекту. Ця справа в тому, що є частина людей в нашій державі, навіть може такі, які себе вважають патріотами, які все ж таки вважають, що християнство є шкідливе для національного розвитку, для державного розвитку, взагалі для суспільства. І вони, в принципі, не кажуть, що треба переслідувати чи винищувати, по крайній мірі його хоча б, кажуть, терпіти, ну, до якогось відповідного періоду часу, а рано чи пізно від нього потрібно відмовитись, начебто заради добра держави і суспільства. Як правило, не можна сказати, що тих людей є багато, але все ж таки якась частина є, і, і відповідна частина населення теж є під впливом відповідної такої, скажімо, пропаганди. І зазвичай ті люди є двох категорій. Одні кажуть, що нам потрібно вернутися до старої релігії, так званої до християнської, бо християнство начебто є щось чужим для нас. Інші говорять, що взагалі нам релігія як така не потрібна і церква, тому що це щось вже і застаріле, віджили, від цього потрібно відмовитися. Тому спробуємо просто розібратися з їхніми аргументами. В даному випадку ми не будемо взяти якісь там наукові, філософські питання, а тільки питання настільки, настільки ті тези їхні відповідають тому, що це є для добра держави, для добра суспільства. Якщо щось стосується, скажімо, чисто якихось наукових, філософських думок тих, тих людей, то на це є інші випуски нашої ефати, а можливо, деякі інші ще будуть. Тому будемо говорити тільки в тому аспекті, що нібито християнство є щось чуже і навіть, можливо, щось шкідливе для українського народу. Стосовно першої думки, що воно, християнство є чуже, бо кажуть, що начебто це не наша віра, це, кажуть, юдейська віра, посилається дуже часто на ті чи інші місця Святого Писання, де говориться, що Бог, якому поклоняються там християни, Бог Біблії називається Богом Ізраїля. Але в такому випадку слід запитати інакше, чи, наприклад, закон Ньютона є англійським?
Чи він діє тільки на території Англії, чи, наприклад, яблуко на території Англії і на території України буде падати по-інакшому. Хоча, як ми знаємо, якщо він є Ньютона, то відкрив його англієць Ньютон. Це так само і стосується тих усіх тверджень, що начебто християнство не наша віра, а юдейська за ті чи інші місця. Якщо відкрити Святе Писання на самому початку, це, в принципі, знають люди навіть, які дуже поверхово ознайомі з вічною книгою, там відразу є слова «На початку сотворив Бог небо і землю». Тобто на початку навіть ще не було не тільки ніяких націй, ще навіть коли не було жодної людини. І вже пізніше ми читаємо про опис сотворення всього світу, ну і вже в кінці про опис конкретно перших людей загалом, не кажучи вже про ті чи інші народи. Таким чином Бог, який сотворив небо і землю, тоді всю вселенну, навіть далекі планети, може бути Богом якоїсь окремо взятої нації, що ніби для іншої нації його закони вже не відповідають. Це, скажімо, така думка є абсурдною. Іноді люди ще говорять, ще висловлюють таку тезу, коли кажуть, що нібито від прийняття християнства пішли всі біди. І, як правило, дуже аргумент їхній дуже прості. Вони беруть будь-які події негативні, які сталися після дев'ятсот вісімдесят восьмого року, і кажуть, що в тому всьому вина була християнства, бо вони були після прийняття християнства. Але вони не забувають одну іншу річ, що саме такою самою логікою діють і противники України. Зазвичай теж дуже відома є логіка, коли починають говорити, о, за Союзу було все дуже добре, а від часів незалежності все погано. І, як правило, ті самі противники українства дуже легко роблять всі будь-які негативні події після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навіть включаючи і сучасну війну, вони кажуть, що в тому всьому винувата українська незалежність. А іноді дехто, хто вже говорить більш прямо, каже, українська нація як така. Як бачимо, така сама логіка. Вона аж ніяк не підходить. Що стосується інших людей, іншої категорії, це ті, які кажуть, що християнство начебто вже себе віджило, що вже це не модно, не прогресивно, не сучасно вірити в те, що навчає церква, вірити в те, що навчає Святе Писання. Але знову ж таки, ще раз кажу, будемо говорити тільки чисто такими логічними аргументами, навіть не звертають до самого Писання. Саме по собі, чи якась теза є стара, чи якась теза є нова, ще не говорить про її правдивість чи неправдивість. Наприклад, до сьогоднішнього дня всі ми вивчаємо в школах про закон Архімеда, і дотепер вчені фізики його ще не відкинули, хоча закон Архімеда є теж досить і досить давній. А стосовно навіть самої тези, що християнство там себе вже пережило, чи церква себе пережила, люди забувають, що вона теж не є нова. І теж уже не один раз піднімали і говорили, починаючи ще від римських імператорів, які вже вважали, що вони вже християнство знищать. Але навіть якщо не брати ті вже античні часи і підійти до більш ближчих подій, то те саме вже піднімалося, наприклад, у часі просвітництва в вісімнадцятому столітті. Вже вважали деякі філософи, що ще трошки вже церкви не буде, вже не буде християнства. Наприклад, коли в тисяча сімсот сімдесят четвертому році було ліквідовано монаший орден єзуїтів, то такий відомий філософ французький, про якого, певно, усі чули, Вольтер, писав, що за двадцять років вже церкви не буде. І ми знаємо, що вже дав-, ним давно Вольтера нема, а церква існує. Пізніше, в кінці цього століття, коли вибухла революція у Франції, яка мала такий виразно антихристиянський характер, і коли пізніше війська революційної Франції зайняли Рим і арештували папу Пія шостого, коли його вивозили, по дорозі він помер. То теж говорили, що Пій шостий – це вже останній папа. І, власне, генерал тодішньої революційної армії Бертьє, коли якраз записував документ про його смерть, написав: помер Пій шостий як останній папа. Ми прекрасно знаємо, нема вже давно Бертьє, нема тих інших усіх вождів тої революції, а церква як існувала, так і існує. Пізніше Радянський Союз, який не один, в якому не один раз говорилося, що вже ще трошки вже не тільки церква, вже релігія будь-яка буде знищена. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році була в Радянському Союзі оголошена так звана антирелігійна п'ятирічка. Ну, хто жив у ті часи, то прекрасно знає, можливо, нове покоління молодше незнайоме. У радянський час все будувалося на п'ятирічках. Тобто ті чи інші плани розраховувалися на п'ять років, де передбачалося, за той час буде стільки-стільки, то зроблено, будуть, будуть ті чи інші здобутки. І от, зокрема, на початку тридцятих років була оголошена так звана безбожна п'ятирічка, яка починалася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році і планувалося до її закінчення, тобто в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році взагалі на території Радянського Союзу з релігією завершити. І пройшло п'ять років, і ми прекрасно знаємо, чим воно все закінчилося. Пізніше, вже на початку шістдесятих років, такий теж радянський вождь Микита Сергійович Хрущов теж обіцяв дуже швидко покінчити з релігією, навіть сказав, що в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році по телевізорі покажуть останнього попа. Теж ми знаємо, що давним-давно немає Микити Сергійовича, а церква як існувала, так і існує далі. Тобто, як бачимо, ті всі тези, що релігія там вже, чи церква вже своє віджила, пережила, що вона відходить в минуле, вони якраз теж є застарілі. Але на відміну від, від самого християнства, вони якраз показали свою неспроможність. Вони кожного разу, як то кажуть, показували пальцем в небо. Вони кожного разу промахувалися. Тобто, так, без сумніву, І церква, і Святе Писання теж старі, але різниця є те, що те, що говорить християнство, те, що сказано в Євангелії, воно сповняється. Як, наприклад, казав Христос Петрові: «Я на тобі збудую мою церкву, і ворота пекельні не подолають», або «Небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть». Як було це сказано дві тисячі років, так дві тисячі років це сповняється. А різного роду прогнози, що ще трошки там чи церква зникне, чи релігія зникне, вони, як ми бачимо, провалювалися. І тому ця теза, вона не просто, що вона і теж застаріла, вона якраз є теза, яка себе не оправдала, яка фактично показала свою неспроможність. Тепер хочеться, крім тих, якщо ті тези ми відкинемо, хочеться навести деякі інші приклади стосовно цього, варто чи не варто дальший розвиток нашої держави проводити на християнських ідеалах, чи, можливо, на якихось інших. І порівняємо інші держави, скажімо так, якщо не планували на якихось інших ідеалах, як це виходило, кінець кінців, як виходило, можна це тільки знати по історії Радянського Союзу. А поглянемо на те, на ті, які, де, скажімо так, державу розбудовували люди, які визнавали християнські істини. Також дуже часто однією з причин, що, можливо, деякі люди починають виступати за те, що нам вже не треба там церкви, християнства, можливо, взагалі релігії, є, можливо, те, що вони знають, що на Заході на даний час є велика дехристиянізація. Це і правда, там є дехристиянізація, там є теж великі проблеми з відходу від церкви, навіть з такими різними такими аморальними речами. І дехто починає, скажімо так, ну, вчитися від них, вважає, якщо в них все добре, і при тому всьому вони не дуже то там, скажуть, у Бога вірять, то нам треба в них саме в тому справі вчитися. Але люди забувають, хто насправді збудував це життя в них до того часу, хто створював відповідні економічні, політичні і культурні, і всі інші речі, які пізніше підняли ті чи інші держави, чи Західної Європи, чи Америки. Яким чином вони досягли такого життя? Хоча після того, коли вони досягли відповідного рівня, вони вже почали, скажімо так, відходити від своїх первісних ідеалів, то це не є ніяким аргументом. Треба дивитися на тих людей, хто якраз будував, хто створив відповідний добробут у тих чи інших західних держав. І потрібно не тільки злого вчитися, а потрібно вчитися також і добрих речей. Якщо ми говоримо вже про життя на Заході, то, наприклад, я не буду про всі держави говорити, але навіть є такий приклад. Візьмемо, припустимо, Німеччину, то ще до сьогоднішнього дня в Німеччині, наприклад, таке поняття, як церковний податок, коли люди записують буквально у паспорті своє віросповідання, і частина доходів йде як податок на відповідну церкву. Це було введено ще після Другої світової війни, правда, тільки в Західній Німеччині, вже пізніше в Східній. І як бачимо, Якраз Західна Німеччина від того не постраждала, навпаки, її весь розвиток, її культура, її економіка внаслідок того піднялася. Хоча в нас, якби хтось таке підняв, що питання платити податок на церкву, як, та то клерикалізм, та як то може бути, та ми світська держава, та то церква всюди пхається, тільки про гроші й думають. В принципі, в Німеччині це було зроблено після Другої світової війни, правда, в Західній Німеччині. І якраз Західна Німеччина внаслідок того піднялася надзвичайно сильно. Я не кажу, що тільки внаслідок того, були ряд інших причин, але, по крайній мірі, це зовсім не перешкоджало до належного економічного і політичного розвитку Західної Німеччини. Також, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, можливо, не всі знають, але ще до дев'яностих років минулого століття в багатьох американських штатах у державних школах було заборонено викладати теорію еволюції. Хоч в нас би таке питання піднялося, але це теж було через відповідні протести релігійних організацій, і держава пішла цьому назустріч. Ну і тепер ще такий вже приклад я згадаю з такої держави, як Іспанія. Можливо, багато із глядачів чули про таку організацію, яка називається Opus Dei. Правда, довкола неї є багато різного роду міфів. Ну, це зараз не час в даній передачі їх розглядати. Але я тільки хочу одне сказати, що Opus Dei – це не є монаший орден, це організація світських людей і священників. Більшість, до речі, її члени можуть жити спокійно в родинах, можуть одружуватися, можуть займатися будь-якою світською роботою. Але основна діяльність, тобто чому посвячена та організація, що є основна ціль, це є освячувати себе і освячувати суспільство через працю, через сумлінне виконання своїх обов'язків. І ця організація, хочу сказати, не є політична, але її членам не заборонено займатися політикою, крім тих, які мають свячення. Тобто тільки два відсотки цієї організації Opus Dei – це є священники, ну, диякони, єпископи. Особи, які мають свячення, вони без сумніву не можуть займатися політикою. Чому я згадав за цю організацію? Бо якраз починаючи з середини п'ятдесятих років, такий іспанський правитель, як Франциско Франко, набирав саме членів Opus Dei як своїх радників, також як членів свого уряду, як членів Кабінету міністрів. Ну, вони не становили там більшості, але, по крайній мірі, вони на дуже багато речей впливали. І які були наслідки, от я вам зачитаю з однієї книжечки, там таке, наприклад, буквально цитата. У більш пізній період франкистський режим, опираючись основним чином на політиків та технократів, пов'язаних з Opus Dei, і завдяки цьому досягнув, досягнув визначних успіхів в області економіки та управління державою. Можливо, глядачів здивує, коли я скажу, з якої книжечки я це зачитую. Можливо, хтось думає, що я зачитую це з якоїсь релігійної книжечки. Ні, дорогі глядачі, це я вам наводив цитату із радянського словника атеїста. Це називається католицизм, словник атеїста, словарь, то по-російськи, католицизм, словарь атеїста, виданий ще в радянський період. І це видавали радянські атеїстичні ідеологи. І як бачите, навіть вони визнавали, що завдяки членам такої католицької організації, як Opus Dei, було досягнуто ряд успіхів в економічному розвитку Іспанії. Правда, вони не конкретно сказали, які саме успіхи, то я вже зачитаю більш сучасного історика, якого називають Олег Єжежанський, про те, що було досягнуто за той час, от теж тільки одна цитата. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році почалося іспанське економічне диво. Через п'ять років приріст промислового виробництва сягнув сто сорок відсотків. Іспанія несподівано перегнала Японію сто тридцять дев'ять відсотків і США сто двадцять один відсоток. Тобто тут він навів тільки конкретні цифри. І як ви бачите, що таке іспанське економічне диво, яке надзвичайно піднесло цю країну, це зробили люди, які себе вважали практикуючими католиками. Я хочу ще одне нагадати, наголосити, що в статут членів Opus Dei, наприклад, входять такі, такі вимоги, як кожен день, наголошую раз, кожен день брати участь в літургії, кожен день читати Святе Письмо, кожен день молитись вервицю. Крім того, раз у місяць ще брати участь в реколекціях. Це не для священика, а для звичайних мирян. Багатьом хтось би сказав, що це, напевно, мало би людей відволікати від звичайних їхніх обов'язків, як то людина може так молитися, ну, мать не, не священик, не монах, що це мало би тільки шкодити. А навпаки, як ми бачимо, воно їм зовсім не шкодило, воно навпаки давало їм більше наснаги, більше можливостей розвивати свої таланти, більше можливостей служити державі і суспільству. І завдяки тому вони надзвичайно піднесли рівень своєї держави і свого народу. Це, скажімо, такий же наочний приклад, якщо брати мирні часи. Якщо брати часи воєнні, то теж наведу вам вже цитату, яка вже стосується, правда, трошки давнішої історії. Це історії вже Риму античного, конкретно це друге століття. Це коли в сто сімдесят першому році була Карнутська битва. У часі цієї битви римська армія була оточена германськими племенами під Карнутом, і там в армії почалося вже голод, навіть спрага, і було небезпека, що армія може римська загинути. І у той час у тій римській армії був легіон, Малітонський легіон, в якому було багато християн. Я казав, колись є поширена думка, що нібито перші християни не служили в ніяких арміях, ніколи не брали участь у бойових діях. Це, бачите, не зовсім відповідає дійсності, бо я тут зараз зачитаю давнього історика, який навпаки згадує, що християни брали в тому участь. Це такий його, його назвали Євсевій Кесарійський.
такий ранньохристиянський історик. І що він, зокрема, пише, що відбулося в часі цієї битви Карнутської. Він пише наступне. Воїни так званого Малітонського легіону з вірою, яка з того часу і донині підтримувала їх у битвах із неприятелем, опустились за нашим молитовним звичаєм на колінах і звернулися з молитвою до Бога. Видовище для наших ворогів було дивним, але те, що сталося пізніше, було ще дивнішим. Страшна буря змусила ворогів відступити і знищила їх, а дощ, що полив на тих, які закликали до Бога, відновив сили всього війська, яке було вже на краю загибелі. Розповідь про це є в письменників далеких від нашої віри, але й вони розповідають про цю подію те, що й наші. Історики зі сторони визнають чудо, але нічого в нашій вірі не розуміючи, заперечують, що сталося воно за нашими молитвами. Це Євсевій Кесарійський, церковна історія, книга п'ята, розділ п'ятий. Так ми бачимо, як в умовах війни християни врятували, в принципі, цілу армію, яка була вже майже в безвихідному становищі. Ну, зараз хтось може сказати, ну та що там, наш час там клякнути і помолитися. Так, якщо є місце в церкві, але повірте, що це означає зробити на полі бою в оточенні армії. Крім того, в оточенні, скажімо, не просто людей, скажімо, іновірців. Більшість римської армії не було християнами, не були, скажімо так, язичниками поганими. Крім того всього, сама Римська імперія і, напевно, більшість тих солдатів, вони всі просто вороже стали до християнства. Але бачите, що роблять воїни-християни? Не бояться, клякають, моляться, і тут Бог дає свій знак, Бог дає своє чудо. І, в принципі, можна теж наголосити так само, завдяки молитві, завдяки сповіді всього війська, наприклад, так перемагала Жанна Дарк англійців, так перемагав вже відомий нашим глядачам такий португальський полководець Нуно Альвареш Перейра, так перемагали ті, які обороняли Відень в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Тобто, таким чином, якщо військо є з Богом, то теж Бог дає, Бог посилає перемогу. Тобто, от вам, будь ласка, приклад, що стосується мирного часу, і приклад, що може стосуватися воєнного часу. Якщо говорити вже конкретно про українську ситуацію, я думаю, що багато фактів, багато імен вже відомих і без мене, але я деякі, наприклад, ще нагадаю, що, припустимо, от Почаївський монастир, про якого зараз є багато дискусій, він деякий час теж належав до українських греко-католиків. І саме якраз у той період оці василяни там випустили перші книжки, які друкувалися на народній українській мові, ще у вісімнадцятому столітті. Маркіян Шашкевич, який почав тут в Галичині національне відродження, який тут в Галичині, в Західній Україні, почав писати вірші народною українською мовою, був українським греко-католицьким священником. Михайло Вербицький, композитор, автор нашого національного державного гімну «Ще не вмерла Україна», був українським греко-католицьким священником. Августин Волошин, який відродив державність на Закарпатті, був українським греко-католицьким священником. Ну, про митрополита Андрея Шептицького і його роль тут в національному відродженні. І ми вже згадували, і вже, в принципі, без мене тут, без нас вже згадувалося не один раз і в різних аспектах. Тож, думаю, вже факти відомі. Тобто, як ми бачимо, що знову ж таки, і що стосується України, і що стосується нашого національного розвитку, то воно було дуже тісно пов'язано з християнством, з церквою і також з релігійним відродженням. Ну і не забуваємо, це теж, ми теж в одному з відео вже згадували, митрополит Андрей Шептицький, коли пророкував, коли пророкував про велике майбутнє України, він все ж таки поставив дві умови. Багато для того молитися і бути вірним церкві. І він тоді сказав, що все це сповниться. На сьогодні це все. З вами було Біблійне богословське товариство еффата. Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!